Є.
Друзі, привіт! Хотів показати, як можна перевірити мікрохвильовку, чи вона взагалі працює. Принесли мені мікрохвильовку. Перший фактор, те, що є низька напруга, нам треба перевірити, чи взагалі вона взагалі жив магнітрон. А другий фактор, чи взагалі вона добре гріє. Що я для того використовую? Лампочку. Багато хто зараз буде критикувати, це є гуманний спосіб, але можна зрозуміти, чи взагалі в нас мікрохвильовка працює. Наприклад, зараз я беру лампочку, накалювання має бути повністю, повністю ісправна. Ставимо ми її всередині лампочку, так, щоб вона була. Ми закриваємо її. Коли в нас буде хороший магнітрон працювати, має всередині засвітитися лампочка. Вона може прострілювати, то означає, що і ще є звук характерний, такий трискочання самого магнітрону, так цк-цк-цк-цк, і починає він тоді працювати. Бачите, воно пробує прострілювати, лампочка, бачите, засвічується, але засвічується погано. То я так зрозумів, що або магнітрон підпалений, або конденсатор вийшов з ладу. Бачите, як вона поводиться, дуже цікаво. То, скоріше всього, що вийшов з ладу конденсатор. Отаке поводження, це є проблема в тому, що конденсатор повністю вийшов з ладу. От ви бачите, вона би мала засвітитися гарним плазмою і добре світитися. А вона не засвічується. І у вас мікрохвильовка може дуже погано гріти, довго гріти через той самий конденсатор високовольтний. Зараз я вам далі покажу. Так що вскрили ми зараз мікрохвильовку, і я вам показую, що за що є відповідає. По-перше, руками туди не лізьте, бо я раз так був неуважний, заліз сюди, і воно то так долбануло. Тут у нас напруга може бути до 2, до 3 тисяч вольт, так що будьте обережні. Це є, в нас виходить високовольтний запобіжник. Отут знаходиться, він переважно згоряє, мікрохвильовка починає далі працювати, а він не гріє взагалі. Оцей запобіжник відповідає за те, що вона захист спрацьовував. Переважно в більших мікрохвильовках його не ставлять, але це дуже добре, що він стоїть туди. Це в нас є, виходить, діод для того високовольтний. Цей трансформатор у нас розкачує до 2, до 3 тисяч вольт. От у нас є магнітрон. Наш винуватець знаходиться от отут. От цей конденсатор, його треба буде витягнути, перевірити, підставити другий і подивитися взагалі, чи живий. Кажу, сюди ніколи руки ви не пхайте, бо можна запхати руки, воно може вбити. Так що я навіть розуміюся прекрасно, я беру викрутку, ставлю отак і роблю так, щоб він розрядився, конденсатор, бо може так долбанути, що мало се не покаже. Тут дуже опасно, напруга висока. І треба подивитися, отой конденсатор зняти, поставити другий і ще раз перевірити.